Професор Академії культури Віра Осадча з, з Канади приїхала.
Слава Ісусу Христу! Я є парафіянинкою цієї церкви з того ж самого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І завдяки, в тому числі, як то кажуть, Божій ласці, і завдяки отцю Віктору, це родинна наша церква. Тут я хрестила і свою племінницю, і її дочку, і тут відбувалося духовне зростання нашої родини. І тому я вважаю, що це молитовний дім для всіх тих, хто може, може дійсно здолати насамперед себе і піти власним шляхом всупереч всьому. Зараз я коло своєї дочки, коло своєї онуки, яка в Монреалі ходить в українську школу, співає в фольклорному гурті, яка, коли бачить український прапор, кричить «Слава Україні!» І всі, ну, вся наша родина кричить «Героям слава!» кожен раз. А в Монреальська українська громада достатньо сильна. Там діє церковна парафія Святої Софії, в яку я тепер ходжу і співаю там в церковному хорі. І е, настоятель цієї церкви, е, отець Володимир Кушнір, над-, е, попросив передати щирі вітання вашій громаді від громади Святої Софії Православної Монреальської і подарувати ось таку книгу, яка називається «Наша церковна родина» до дев'яносторіччя цієї парафії, цієї церкви. І він написав на цій книзі ті побажання, які, я думаю, висловлюють почуття кожного українця в Канаді. Тому що я власними очима бачу, наскільки співчутливо і наскільки постійно і не, як то кажуть, втомлюючись, люди допомагають нашій спільній перемозі. Хочу, щоб ви послухали і вслухалися в ці чудові слова. Парафія Собору Святої Софії, Монреаль, Квебек, Канада. Для парафії Івана Богослова, церкви Івана Богослова міста Харкова. Бажаємо, щоб наші молитви, зусилля давали нам надію на перемогу. В молитві і у вірі ми єдині. Нехай Бог вас кріпить і благословляє, і наше місто Харків. Отець Володимир Кушнір з самими-самими благими побажаннями. І я хочу, кому скаже, скаже
Отже, Геннадію, ви передаєте.
Ось я передаю цю книгу. Я бажаю, щоб ті ювілейні дати, про які говорив Дмитро, може, і колись теж.
В якому будуть всі ті благі події і всі ті благі зусилля, і ті дії на перемогу, які об'єднують нас і являються парафіяни цієї церкви.